Відчуття заздрості до інших. Дуже цікаве питання, дуже близьке для мене особисто. Можливо, ви вважаєте, що у вас цього немає, помиляєтесь. Чому я так думаю? Не тому, що добре знаю вас, бо вас особисто я не знаю, але знаю Слово Боже, яке говорить. Давайте прочитаємо Филип'ян два, три, чотири. Не робіть нічого під впливом суперечки чи з марної слави, але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе, майте на увазі користь не власну, а радше інших. Тобто, от суперечка і марна слава, здається, вони притаманні всім в цьому тексті. Тобто він, він нам просто говорить, не робіть нічого відповідно до цього. Це означає, що ну, взагалі, чоловіки, ми взагалі, ну, здається, не можемо без суперечки якоїсь. Ми намагаємося завжди щось довести іншій людині. Ну, а марна слава, то це взагалі, я думаю, теж для кожного з нас знайома річ. Я хочу, щоб мене поважали, ми називаємо це, да? А, це, це повага, да? Я хочу, щоб мене сприймали добре. Це навіть е, психологи в, в, сказали, що це, ну, нормальна, звичайна наша потреба. І Слово Боже говорить, да, що це просто нахил нашого, нашої старої людини, нахил серця старої людини. Ми хочемо цього. Але яка порада? Дуже важливо своєю заздрістю що робити? Не робити те, що говорить мені робити моє серце. У мене є улюблені фільми, один з них «Хоробре серце», і там є такий вираз, дуже мені колись подобався. Май мужність слідувати за своїм серцем. Зараз кажу, майте мужність не слідувати за своїм серцем, за таким серцем, яке веде тебе до марної слави. А Слово Боже говорить, чини по слову. Тобто робити не те, не те, що я хочу робити, коли мені, от, мені там муляє щось або я заздрю. Мені треба робити добрі речі. Господи, що я маю зараз робити по відношенню до цієї людини? Якщо, припустимо, у мене у сусіда, ну, кращий у нього там город, ніж у мене, або забор вищий від мене. Я, ну, коротше, заздрю я чомусь. Що це означає? Що Господь, чи Господь говорить до мене через моє відчуття заздрості? Так. Він нагадує мені, слухай, да, твоя плоть, вона жива. Можливо, піди до цього сусіда, пригости його, запроси його в гості, поговори з ним. Твоя заздрість до нього – це привід молитись за цю людину. Можливо, привід говорити до неї. Спробуйте просту річ, коли ти відчуваєш, що щось людина робить краще, ніж ти, і тобі це не подобається, підійди до, до цієї людини і скажи просту річ. Скажи через силу. Навіть, можливо, ти говориш, це не щиро, бо я цього не відчуваю. Скажи, слухай, ти дійсно зробив класну роботу.
Спробуйте. Допомагає. І це головне, не те, що допомагає, головне те, що це відповідає Божому Слову, відповідає тому, до чого нас закликає Господь. Не слідувати не своїм природнім бажанням суперечки і марнославства, а робити те, щоб цій людині було добре.